Психологія іспанця. Зайшов до нас декілька днів назад іспанець в офіс. Каже, маю квартиру, хочу здати в управління, щоб ви здали в оренду, тому що от е, стоїть без діла, хочу цей. Ми кажемо, добре, покажіть квартиру. Ну, прийшли в квартиру, подивились, квартира така вбита, без ремонту, каже, сімсот євро. Ну, чесно, дороговато. Ну, наша Женя, керівник по оренді, каже, окей, ладно, прийму я це, попробуємо здати, без проблем. Він каже, стоп, ні. Перше має бути умова, що це не молоді люди, друге, без собак. Е, значить, третє, обов'язково дохід підтверджений. І четверте, це мають бути пенсіонери. Ну, ми кажемо, ну, в принципі, тяжко, це дуже багато умов. Ну, в принципі, ладно, постараємося, ну, така ситуація, ну, окей, хай так буде, хай буде, як ви хочете, хай буде так. В результаті, ну, так вийшло, що цей, що за два дні ми знайшли клієнта. Клієнти дійсно пенсіонери, показали дохід. Ну, це просто, як скажімо так, повезло, да? Дуже круто повезло. Ну і дзвонимо іспанцю, показали квартиру. Іспанець дивиться, каже, ні, так не буде, тому що я зразу вам сказав, і ще раз повторюю, мені треба два тижні на роздуми. Дайте мені ще, будь ласка, хоча б чоловік вісім, дев'ять, десять, щоб я з десяти вибрав одного в вашому цьому, і я подумаю потім ще два тижні, і після того я прийму рішення. Звичайно, ми попрощались з клієнтом, клієнт розчарований, ми теж в шоці, робота пророблення, купа часу затратили, в офісі з ним купу переговорили. І він приходить, каже, а чого ви людей не даєте? Дайте мені ще вісім-дев'ять людей. Я хочу організувати конкурс. Це ж по-іспанськи, так всі роблять іспанці. Ось такий бізнесмен, який отримав квартиру в, в спадок, да? От наслідство отримав, от він і, от, і всі вони такі. Уявляєте, з ними вести бізнес, ти тратиш час місяцями.
Ahora en plena rotonda y toma la salida dos.
Мало того, що там вони ще й комісії ніякої не платять, то вони ще й нормально вас з'їдять.